Всім привіт! Сьогодні в нас такий собі міні-батл між суші від Вайнтайму та Егерзунд. Але перед тим, як ми почнемо все це тестувати і куштувати, давайте накриємо стіл. Домашній ресторан вже сформовано, відкрито, тому починаємо дегустувати, але давайте спочатку подивимось поближче, що воно таке. Я обрала рол Філадельфія класична і Філадельфія з вугрем. Бачите, рибка прекрасна, Шм-, товщина рибки теж я дуже задоволена. Так, зараз подивимось ближче вугор. Ну, теж, ну, гарно сформовані роли. Е, всього багато. Це в нас зелений дракон. Значить, там йде всередині вугор, тобіко, огірок, а зверху авокадо і крем-сир. Бачите, виглядають просто неймовірно, дійсно дуже круто виглядають і апетитно. Як же сформована коробочка, в якій паку-, в яку пакуються роли. Значить, коробочки гризундовські мені взагалі подобаються. Я їх куштую вже не вперше, тому я приблизно уявляю, ем, що там всередині, але давайте ще раз подивимось. Значить, вони кладуть лимончик, ім-, імбирчик, соєвий соус, васабі, палички і ось що цікаве, це водичка. Вона для розбавлення соусу, так і написано, для розбавлення соєвого соусу. Це дуже круто, і сама упаковка, вона якісна, це такий пластик добрий, отакий малюнок на шматочках. Це свідчить про гарну якість риби, і не тільки про гарну якість риби, а ще про якість нарізки. Бо нарізка риби – це <laughs> і є, скажімо так, майстерність сушиста. Я дуже задоволена зовнішнім виглядом ролів. Давайте глянемо, що у Вайнтайму. У Вайнтайму ось така коробочка, теж доволі акуратна, з логотипом магазину. Давайте відкриємо всередині.
У вантаймі нема всередині соєвого соуса та паличок, тому що це ти береш там на місці, скільки тобі потрібно. І це рол з гребінцем та запеченим лососем. Ось тут зверху це все гребінець, шапочка. Ну, десь я бачу, ось тут вже, бачите, <laughs> не доклали щось. Тут так гарно, наприклад, а там щось не вистачило, мабуть, гребінця. Але в цілому мені теж подобається, як виглядає рол. Акуратно, так цікаво. Вагу я не пам'ятаю, який, яка вага у цього ролу. Ціна чотириста сорок гривень за нього ми віддали. Починаємо нашу дегустацію, незалежну дегустацію. <laughs> Лимонадик вже я зробила собі. Сьогодні в мене ось такий стаканчик гарний. В мене е, сироп обліпихи, содова з лаймом і лід. Все. І вийшло дуже смачно, я вже скуштувала. Освіжаючий такий напій. Так, з чого ми розпочинаємо? Я, мабуть, розпочну з класичної Філадельфії. На вигляд вона мені дуже сподобалась. Ну, який гарний шматочок. Гарна рибка. Можна... Ой! <laughs> Хотіла, тільки що хотіла сказати, зараз я акуратненько все це зроблю, естетично. Ні. Щось в мене естетика. Так, давайте їсти, бо зараз і це впаде. Клас. Просто дуже смачно. Альфусі! Альфусі! Вибачте, це... <laughs> Альфусю, йди! Йди! Я тут розказую, Альфуся, ти закриваєш кадр, йди. Мардусусо. Вибачте, це е, не можу його вигнати, бо цьому створінню дозволено все в нашому домі, в нашій родині і в цьому житті. Йому дозволено все. Да, Альфузі? Но не можу, не можу його виганяти. Альфуся, давай, я тебе дуже прошу трішки пізніше. Так, повернемося до Філадельфії. Дуже смачна. Взагалі в Егерзунді в них е, асортимент ролів невеликий. Там, ну, небагато ролів, але в них, я б сказала, такі прості. Ну, дивіться, філа, е, лосось, крем-сир і авокадо. Біль, ну, рис норі, більше нічого нема. І оці прості такі інгредієнти, без оцих складних таких Експромтів і експериментів, вони роблять це дуже круто. От дійсно дуже круто, тому коли я їм Егерзунд, в мене одразу асоціація, що це класні, такі, як вдома. От коли ти вдома робиш роли, от вони приблизно отакі ж смачні і добрі. Ну, коли ти робиш все правильно і в тебе всі інгредієнти є. Філадельфія з вугрем. Круто. Ось такі шматочки. Бачите? Все на місці, все тримає форму. Тримає. Так, ну тепер я попробую, давайте попробую естетично з'їсти отак, як в інстаграмі. О! Кошмар який. Давайте. М-м. Класно. От прям класно. Прям, знаєте, це той випадок, коли нема нічого зайвого, начебто три інгредієнти, але їх багато. Вони добре взаємодіють між собою і створюють просто якийсь неймовірний смак. Ти просто насолоджуєшся цим смаком. Просто так от запхнув шматочок. І якщо у порівнянні з попередніми ролами, да, вони більш були цікаві, там багато було складових, інгредієнтів, там зверху оці всі штуки, навіть не знаю, як вони називаються, там мікрогрін, із того, що я знаю, якісь це павутиння, воно начебто естетично більш привабливо, але за смаком, ну, ви бачили мою реакцію. Якщо обирати, хай воно буде без оцієї всієї мішури, але круто і смачно. Оце прям дуже смачно. Так, значить, Філадельфія з вугрем на ура. Філе, класична Філадельфія топчик. Давайте, це зелений дракон. Ось так виглядає, бачите, ікра тобіко всередині, вугор і, е, здається, авокадо, ні, а огірок. Авокадо ж ззовні покрито. Ну, охайний рол такий, привабливий, привабливий. Спроба номер, ну, попередня спроба була вдалою. Я з'їла все охайно і, і красиво. Прямо як в кращих, я не знаю, домах.
Смачно. Смачно, знаєте. От прям оце ті роли, коли ти дуже хочеш ролів, ти береш і кожен шматочок, кожен твій укус, кожен твій ковток, вони кажуть: так, так, це воно. Навіть із цих трьох, я не знаю, який би я обрала. Вони всі смачні, всі дуже смачні. Так, по цінам. Значить, оці два роли, бо цей рол — це була комбінація класичної Філадельфії і Філадельфії з вугрем. Це один рол. Коротше, два роли нам обійшлися в тисячу сімдесят шість гривень. Ну, десь трішки більше, ніж п'ятсот гривень за рол. Десь так. Здається, оцей був один з найдорожчих. Оцей п'ятсот з чимось був. Але, знаєте, якщо порівнювати з от Fish Pussycat, ну, це мені смачніше. За це вони більш, більш вартують оцих грошей, ніж ті. І ті, до речі, я їла, воно якось дійсно розвалювалось. Ну, те, що я неохайна, це понятно. Але вони менш тримали форму. Оці тримають форму краще. Прям вони такі плотне, щільненькі такі. Дуже смачно. Я прям кайфанула. Дійсно, класно. Прям задоволена дуже ролами. І єдине, що в Егерзунді мені особисто не вистачає все-таки ось таких, знаєте, цікавих комбінацій, варіантів. Бо в них отака класика. От дійсно класика, класичні суші, в них топчик, просто the best. А щось вже такі якісь фантазії <laughs> в них нема. І е, мені трошки цього не вистачає в них. Давайте, може, Вайнтайм ще спробуємо. Да, я готова, ще в мене є сили, я готова спробувати Вайнтайм.
Значить, тут в нас авокадо, крем-сир, ікра тобіко. Зверху ось така оболонка з лосося. Ну, прикольна ідея. І зверху гребінець.
Яке, яке воно на смак. Я люблю гребінці, але колись я їла рол з гребінцем в Егерзунді, мені не сподобався. От якось гребінець мені там, якось я його навіть не відчула, бо він же ж, ну, взагалі такий нейтральний.
Давайте спробуємо гребінець. Спочатку ось так. Трішки я в соус макну. Я теж вже їла суші у Вайнтаймі. Якісь ми брали просто готові з вітрини. Був непоганий, непоганий був рол. Отакий я ще не куштувала. Ну, давайте. Що сказати? Це смачний рол. Смачний. Але, знаєте, відчуває, відчувається одразу, що це різні доставки. Різні. Рис тут зовсім інший рис, ніж в Егерзунді. Ну, присмак, да? От просто база якась інша, ти це відчуваєш, що це різні компанії. Боже, я вже й наїлась, а тим паче зараз двадцята тридцять на секундочку, а в мене перший прийом їжі за сьогодні. Тобто я майже добу і не їла. Але я так харчуюсь вже на протязі всього життя. Всього життя. Якось я, коли я в свої там п'ятнадцять-шістнадцять років почала так харчуватися, я її знати не знала взагалі поняття інтервальне, інтервальний голод, там ще якесь. Ні-ні. Просто в мене якось це інтуїтивно склалося. Мені так зручно, і чоловік в мене теж добре переносить голод. От ми разом сьогодні тільки от зараз перший раз поїли. Ну, Радюн у нас ще їсть частіше, але все одно в нього теж так, ну, вся, е, вся єрунда від батьків, да? Все погане від батьків. Ну, особливо мій Радюн зараз так вважає. В нього такий період, що все погане – це від батьків. <laughs> Я думаю, час розставить все на свої місця. От, але просто мені така система харчування, мені вона зручна. Мені прикольно голодувати, я е, легко переношу голод, легко. Навіть коли я знаходжуся з їжею поряд, і я не їла, да, чи в мене немає можливості. Так, в мене виникає таке, загострюється бажання поїсти, але я покрутилася, покрутилася, якщо я на щось відволічусь, я спокійно далі собі голодую. Мені не важко голодувати, в принципі, коли... Але я голодую, в мене нема системи, там, що я кожного тижня, раз на тиждень голодую стабільно, ні. Воно якось саме складається, там, типу, ввечері поїла, зранку встала, то одне, то друге, потім ще щось, потім такий, ой, треба поїсти, зараз я оце дороблю і потім поїм. Потім починаєш робити, потім, а на вечір просто я, ну, зараз от їм на вечір, але Якщо я вдень їм, я вже ввечері не їм, бо мені ну важко. Важко, і я така потім дивлюся, а вже вечір, та ну ладно, завтра вже зранку поїм. Ну і їм вже зранку. В принципі, я не проти їсти е, декілька разів на день, не проти. Але в мене не виходить часто їсти декілька разів на день. Я можу і Родюна покормити, чоловіка покормити, там, а мені щось не хочеться, чи не та їжа, чи мені часто дуже ліньки їсти. От чесно, дуже ліньки їсти, тому що я люблю їсти, знаєте, для мене їжа – це не про їжу, це емоція, це якесь свято. От. І для мене, от коли я сідаю їсти, мені потрібно, щоб в мене був стан гарний, там настрій, щоб я поїла. Коли в мене нема настрою, все. В мене нема апетиту зовсім, і я не їм. І в мене, коли нема настрою, я можу і дві доби голодувати. Мені нормально, я нормально себе почуваю. Це та, яка сидить, розказує про, типу, здоровий спосіб життя і їсть о двадцятій тридцять. Ну, так, так, є таке. Так, що з'їсти? Я оце думаю, гребінець. І я, мабуть, все з'їм потрошку. А вже зараз вже з васабі з'їм, бо з васабі так буде трошки гостроти. Ну, класні, класні роли, я прям задоволена. От на відміну від попередніх, я прям розчарована була. Розчарована, бо було багато відгуків, там, типу те, те. А це, знаєте, взяв і не пожалкував. Ні грошей не пожалкував, ні те, що ти це з'їв. Боже, як це смачно. Я не знаю. Отак сидиш, ну, це їм суші, нічого мені більше не потрібно. Просто це, знаєте, ухожу в астрал. Роблю висновок, що рис в Егерзунді смачніше в ролах. От сам рис. Тут він смачний, але він такий ніби, як на мене, більш рихлий такий, да? А тут він як така маса, така не, не каша, ні, не каша. Але він більш такий щільний і якось від цього він більш ніжний, щось таке. З'їм Філадельфію класичну з васабі. З'їм. Ой. Ну хіба це можна? Це спокійно на це реагувати? Не можна.
Боже, ну це так смачно. От Філадельфія просто найкраща. От в Егерзунді я роблю висновок, що вона найкраща. А як ви любите їсти роли? От як я, наприклад, не в образу нікому, але я люблю їсти роли наодинці. От я люблю усамітнитися, сісти, щось собі там вмикнути чи слухати і все. Тому я часто їм роли на самотньо. І мені це просто в насолоду. От просто в насолоду. Знаєте чого? Я не знаю. Я їла і там у компаніях, і в ресторанах. І... Ну так, це все смачно, це все добре, але от самий кайф поїсти ролів, коли нікого нема. Тільки ти і роли. Щось знову набалакала вам, да? <laughs> Нічого. У нас жива бесіда. Я не готуюсь спеціально. А так просто в процесі, як воно пішло, так воно пішло. Тому все, що я кажу і роблю, це максимально щиро. Можна, коротше, звинуватити мене в чому завгодно, але не, е, тільки не в лицемірстві. Бо я дуже щира людина. Якщо мені не подобається, то мені не подобається. Я не заводжу стосунків з тими, хто мені не подобається. Там, мені все рівно, знаєте, як ото кажуть, корисні стосунки. В мене нема корисних стосунків, корисних знайомств. Мені, якщо людина не подобається, то мені якось все рівно, вона корисна чи не корисна. Вона для мене вже не корисна, чим би вона не займалася. І я вибудовую, а якщо людина мені подобається, то вона, в принципі, мені вже корисна. У мене такий підхід до стосунків, тому в мене дуже обмежене коло там спілкування, особливо близько, це, да, найменше коло. Ну, мені багато не потрібно людей, в принципі. Мені е, багато людей навіть перекриває мій чоловік, бо він, знаєте, з кожним роком нашого життя я переконуюсь в такому, в такому тезисі, що найкраща подружка – це чоловік. Ну, в мене так і є, наприклад. В мене немає найкращої подруги. Ну, тобто, в мене немає подруги, якій я зможу більш відкритися, ніж своєму чоловіку. Ні, для мене це... Ну, якщо б це було так, в мене було б питання до себе, чого я з таким чоловіком, якому я менше довіряю, ніж там подрузі. Ні.
Боже, як смачно! Нереально. Нереально. М-м. Наїлась. Наїлась, бо зараз треба ще з чоловіком поїсти. Він мене чекає. Бо в нас ще якийсь там перегляд чогось буде. Треба залишити сили на, <laughs> на ще одну трапезу. Ось такий, друзі, був огляд. Трошки, бачите, все одно насвинячила трошки. Ну, нічого. Без цього ніяк. Наш обжорчик підійшов до логічного кінця. По цінам я все вам розказала, всі свої враження я вам розповіла. Сподіваюся, це вам було корисно. Сподіваюся, що якщо ви замовите якісь роли з цих закладів, ви залишитесь задоволеними, так само, як і я. Так само будете уходити в астрал, покидати цю <laughs> планету від задоволення. До наступної зустрічі. Пишіть в коментарях все, що ви хочете. А ми прощаємось до наступної зустрічі на цьому каналі, знову в якомусь обзорчику, обжорчику чогось. Може, це буде суші, може щось інше, але щось будемо їсти і будемо далі спілкуватися. Я дуже рада, що вам це подобається, що в мене виходить вас відволікти від новосної стрічки сьогодення. Я і сама таким чином відволікаюсь. І продовжуємо жити. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! До наступної зустрічі!